Привіт усім! Сьогодні довгоочікуване відео мною на тему кристалів. Мене звати Лена, я майстер по виготовленню браслетів із натуральних кристалів. І у мене була така ідея, задумка зробити ченелінг від ангела про кристали, які реально підійдуть усім. Я собі так подумала, що це буде 2, максимум 3 кристали, але, як виявилося, ченелінг вийшов великий. І сьогодні я вам розповім про кристали, які підійдуть для кожної чакри, які будуть її гармонізувати і виводити в плюс. І це реально кристали, які підійдуть усім. Розпочнемо ми із першої чакри Муладхара. І на цю чакру ченелінг показує, що це кристал чорний турмалін, або ще його називають шерл. Перша чакра Муладхара – це у нас зв'язок із землею, і також вона відповідає за наше фізичне здоров'я, за наше тіло. І чорний турмалін у цьому випадку буде допомагати першій чакрі Муладхарі виводити всю негативну енергію, яку ви накопили, і віддавати її в землю. Спочатку в самий кристал, а потім ви можете його покласти на землю для того, щоб процес очищення відбувся. Також шерл буде захищати від будь-яких зглазів, порчів, від будь-якої негативної енергії, яку ви можете якимось чином пропускати самостійно. Да? Пам'ятаємо про те, що ніхто просто так не може вам нашкодити, якщо ви самі цього не дозволяєте. І ось якщо ви піддаєтеся негативному впливу зі сторони, саме ось цей кристал зможе допомогти вам тримати свою емоційну рівновагу, буде захищати вас, і також цей кристал може допомогти вам захищатися від енергетичних вампірів. Друга чакра Свадхістана – наш сакральний сексуальний енергетичний центр. І тут дуже цікаво, що ангел показує, що гармонізувати саме другу чакру буде камінчик сард. Цей камінь наразі є абсолютно непопулярний і його вже багато хто не використовує, але у нього є неймовірно сильні властивості допомагати жінці в процесі зачаття. І якщо у вас є якісь проблеми саме із вагітністю, то ви можете звернути саме на нього свою увагу. Також сард має цілющі властивості, він може допомогти в загоюванні різних язв або ран на шкірі.
Третя чакра маніпура – це жовтий кальцит. Білий кальцит – це така більш інська енергія, а жовтий кальцит – це янська енергія, чоловіча. Якщо ви хочете пробудити в собі більше чоловічу енергію, включити свого внутрішнього чоловіка, додати собі впевненості, ціленаправленості, ось такої сонячної могучої енергії, якою і являється сама маніпура чакра, то ви можете спробувати повзаємодіяти саме із жовтим кальцитом. Четверта чакра анахата. Тут я абсолютно не здивована, тому що це рожевий кварц. До речі, він ось є зараз на мені. Рожевий кварц допомагає вгамувати емоції, збалансувати роботу четвертої чакри анахати, гармонізує роботу вашого емоційного фону, розкриває любов та емпатію. І якщо на даному етапі життя вам не вистачає саме емоційного зцілення, то ви можете спробувати повзаємодіяти саме із рожевим кварцем. П'ята чакра Вішудха, наш горловий енергетичний центр, центр комунікації і можливості проявити себе, проявити свій голос, проявити свою творчість. І п'ятий енергетичний центр класно буде гармонізувати саме дорогоцінний камінь хризокола. Цей мінерал буде допомагати вам говорити правду від серця, допоможе також згармонізувати ваш емоційний фон і, звичайно, допоможе вам у самовираженні себе. У кого із вас, можливо, є якісь проблеми з комунікацією, вам складно доносити свою думку або сприймати критику в свою власну адресу, зверніть, будь ласка, увагу саме на ось цей мінерал. Шоста чакра аджна, наше третє око. Ця чакра знаходиться в області міжбрів'я. І саме цю чакру класно буде гармонізувати синій лазурит. Він неймовірної краси, божественного ось такого синього кольору. Саме золоті вкраплення пириту додають йому ось такого шарму, і він нагадує зіркове нічне небо. Саме лазурит буде допомагати очищувати ауру. Якщо використати цей камінчик в процесі медитації на очищення ваших енергетичних полів, можна з ним повзаємодіяти таким чином, що поставити його реально собі на лоб в область міжбрів'я. І саме ось цей кристал буде допомагати очищувати і гармонізувати роботу ваших енергетичних тіл. Також саме лазурит може допомогти з зором, якщо є якісь запальні процеси в очах, можете також звернути увагу саме на цей камінчик. Сьома чакра сахасрари – зв'язок із нашим вищим я, з ангелами, наставниками, наш зв'язок із Творцем. Розширити потік прийняття вищих знань у своє власне життя допоможе Гірський кришталь. Гірський кришталь вважається найвисоковібраційнішим кристалом, і його унікальні властивості заключаються в тому, що він може вільно проводити через себе енергію. Якщо ви розвиваєтеся в сфері ченнелінгу, наприклад, ви можете підсилювати себе гірським кришталем. Я особисто використовую маятник із гірського кришталю, за допомогою якого я діагностую чакри. Якщо вам цікава тема чакр, кристалів, браслетів сили і взагалі пізнання своєї духовної природи, підписуйтесь на мій YouTube канал, також переходьте за посиланнями, знайдіть мене в Інстаграмі та Телеграмі. Я буду рада новим знайомствам і до зустрічі!